От ти розказував про ці ліжка за 4 тисячі гривень. І що, продаються?
Ну, в день по чайній ложці, як то кажуть. Да, в нас є ось такі ліжка односпальні. Єдине, що без узголів'я вартість 4 тисячі гривень. У вас замість узголів'я буде ось така планочка. Нам їх повернули, тому що ми неправильно один одного зрозуміли з готелем одним. Нам їх повернули, в нас більше там 60 штук лежить на складі готових. Продається, ну так, хотілося б краще. Тому, якщо вам потрібне недороге спальне місце, ліжко, яке витримує 150 кг, має гарантію 7 років, на металевому каркасі з буковими ламелями коштує всього 4 тисячі гривень. Це не жарт, реально 4. Причому ми по Києву безкоштовно вам привеземо. В оплату частинами можна взяти, ну, по Україні відправимо, якщо вам кудись потрібно. І треба матрас, доукомплектуємо матрасом. От якщо шукаєте бюджетку, є ось такі варіанти. До речі, якщо можна взяти, ось покажи узголів'я, з таким узголів'ям буде 7 тисяч гривень ліжко, з тим, що зараз ви бачите прикручене, 8 тисяч. Тобто є варіанти навіть гарну дитячу кімнату обставити, якщо потрібне узголів'я. Звертайтеся, в шапці профілю є телефончик для зв'язку, купіть їх, будь ласка.